Всім привіт! У мене сьогодні таке маленьке відео. Купила ось такий стейк з антрикоту. Слухайте, не повірите, ось 11 злотих. Ну, фактично 110 гривень. Був 25. Ну, оце я вже його просто замаринувала. Соль, перець, олія, все. Хочу на сковорідці зробити, бо гріля в мене такого немає. Але ну де б я попробувала в Україні антрикот, от стейк за 100 гривень? Ну, навряд чи. Знову ж таки, клубніка. Клубнічка, я вже подивилася, вона з Греції. Думала, вона, знаєте, така без запаху, без смаку, без нічого, пів кілограма. Вона коштувала 15 злотих, орієнтовно десь 150 гривень. Сьогодні вона коштує 4 злотих, пів кілограма, орієнтовно 40 гривень. Ну, вона так пахне. Я насправді не очікувала. Вона така смачна. Думаю, о Боже мій, я жалкую, що я не пробувала, не брала її раніше. Дуже гарна скидка і смачна. Реально рекомендую таку клубніку, полуницю, не полуниця, а тут вона називається трускавка. Тобто, побачите, оцю з Греції беріть, не пожалкуєте, реально смачно. Ось так.